Від Власюка. Добивання. Ще також запасного голкіпера Максима Тимошенка. І передача Тіт. І дуже перспективний футзаліст. Антон Рогатання залишається. Як будуть відбуватися, буде змінюватись склад. По одному-два гравці. Ну, дуже добре команду свого населеного в цьому році повернувся на майданчик після навіть вирішили позиції. Передача невдала. Передача від голкіпера. Радянський. Бондарчук. Васильєв пробиває Рогозянський. Знову ж таки, не випадково в тому дальньому. Маринич грає на Лисенка. Невдала передача від Лисенка. Базі. Момент і в стійку м'яч влучає в зірки. Рогозянський бере гру на себе, пробиває Бондарчук. Олександр Ткаченко пробиває. М'яч Бондарчук грає він на свого партнера по команді. Удар номера. Це у нас був Богдан Товстенко із другої. Передача. Даючи йому зачепитись за м'яч. Жук. Дотепно сніг. Бондарчукові віддавай же передачі. Не віддав Жук. Вирішив завершувати цю. Власюк. Городець. Передача на Лисенка. Лисенко прострілює і забиває. Гравець Сокола. Куда? Васіренка. На це так вплинула реалізація. Є вдала гра голкіпера Сокола. На Васильєва. Васильєв. Рогозя. Маринич обігрався з Лисенко. Товстенко під удар на Ткаченка, той пробиває ближче. Грав на Рогозянка. Рогозянський на Слободянюка, той пробиває. Ткаченко пробиває. Товстенко бере гру на себе. На дальній стійці відкривається, отримує передачу Лисенко. Лисенко пробиває. Лисенко, але не влучив. Він ствір воріт. Відповідь від Зірки. Високий пресинг від Зірки. М'яч у Васильєва. Васильєв пробиває. І Слободянюк перехоплює м'яч, порушує право. Слободянюк пробігає. Пробиває Васильєв із... Удар від Ткаченка. І знову всі зірки десь прогавує момент з тим, що в ролі голкіпера від Городецького. Порожні ворота пробиває Городецький. Високий пресинг бачимо від Зірки. На Фільчакова. Фільчаков обігрався в стінку з Васильєвим. Пробиває Фільчакова. Зараз вже Сокол йде ва-банк, знімаючи. Вирішили таки грати на утримання гравці Васильєв. Удар Васильєва! Намагаються довірно розіграти цю атаку гравідинку. Така зірки, удар і забиває.